Що робити, якщо виплати за ВПО не прийшли ні за один місяць?
Значить так, є такі питання. Їх не дуже багато, їх не дуже багато. Це одинокі випадки, але такі є. Значить, що може бути таке? По-перше, звернутися в то управління, якщо ви подавали туди заяву, до того управління. По-перше.
Угу.
Що це може бути? Може, людина там подала заяву сюди, ну, всяке буває. За цей час, коли людина оформляла карточку на допомогу, у неї була, наприклад, одна прізвище по батькові, потім вона виходить заміж, міняє і прізвище по батькові, звертається і пише розчетний рахунок для оформлення допомоги на прожиття, пише рахунок під іншим прізвищем.
Угу.
В такому разі вона не отримує, тому що банк бачить одне прізвище, а ми робимо на інші прізвища.
На інше взагалі.
Це може бути така помилка. Може бути, коли людина сама заповнює заяву і подає заяву на отримання грошової допомоги на прожиття, коли вона сама зазначає рахунок, а там дуже багато 27 символів, це також може бути помилка, людина там або якусь там іншу цифру вказала.
Або пропустила.
Да. Дуже багато, ну як, може бути виникати помилки, це якщо правильно людина зазначила на банки карточка, да, і правильно зазначила в документі своє ім'я по батькові, правильно вказала паспортні дані, правильно вказала номер дефіцини, тому що може бути такі питання.
Угу.
Це може бути виникати, да.
Тому треба перевіряти усе просто 300 разів.
Да, треба. Коли видається довідка, обов'язково спеціаліст виходить, говорить, перевірте, будь ласка. Ну, люди, знаєте, я побачивши довідку, вони так радіють, що хватають довідку і <laughs> не завжди все перевіряють, а потім приходять і говорять, ой, я тут помилився, не той, говорить, указав вам, говорить, рахунок.
І тікають, <laughs> і просто.
Бувають навіть такі випадки, коли вона, людина, ну ми всім кажемо, що рахунок, будь ласка, вказуйте свій, що банк не буде на інші рахунки чужої людини зараховувати. Людини, ну, хоч ми йому все кажемо, але людина говорить, а ось пройде. І вони питають.
А може зробимо, а може попробуємо.
Да. І бувають такі випадки, що приходить, допустим, жіночка, вказує там рахунок, там, ну, не знаю, там батька там, або чоловіка, ну, да, буває, да.
Угу. Так не працює це.
Ну це виключення. Як правило, є такі, да. Були ще, значить, у нас такі ще випадки, теж, що там людина не отримували, але така кошти заходять, вони не через нас, а заходять в Мінсоцполітики. Там все одно, якщо таке питання є, ми це питання вивчаємося, розбираємося, в чому ж це таке причина, намагаємося допомогти людині, дзвонимо, ну, питаємося і до банку, ну, з'ясовуємо причину, людині допомагаємо.
Угу.
Як швидко цю проблему можна вирішити, якщо, допустимо, була помилка?
Все залежить від того, де, значить, яка помилка. Якщо це рахунок, все, людина приносить виписку з банка, або він може в Ощад, ну, як ото, 24, ну, як, виправити свій рахунок, дає рахунок, і також саме, як я вже казала раніше, 3 рази на місяць робляться нарахування для внутрішньо переміщених осіб.
Айбан, допустимо. Угу.
До якого вона там числа підійшла, ну це все робиться дуже, дуже швидко, дуже швидко. І щоб люди не переживали, якщо вона не отримала людина з більш ранішого там строку, це там може там березень, там, ну, квітень, там травень, кошти, якщо буде виправлена ця помилочка, кошти за всі ці місяці їй повернуться, вона їх отримає, вона їх не втратить.
Угу. А якщо, допустимо, 3 місяці вона не отримала ні разу, потім в один день вона отримує за усі 3 місяці.
Вона все одно отримає, да. Да. Коли буде оця усунута оця вся помилочка, ну, як це може бути яка там помилка різна, да.
Ну, звичайно.